Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Хто носить маску, яка називається баута? Маска баута – це одна з найпопулярніших карнавальних масок, що увірвалася в суспільне життя Венеції в сімнадцятому столітті. Баута вважалася ідеальною маскою і для високопоставлених осіб, які любили анонімно ходити в народ. Цікаво, що нижня частина її була влаштована таким чином, що людина могла їсти і пити, не оголюючи обличчя. Які риби здавна допомагають жителям Мадагаскару в лові морських черепах? Жителі Мадагаскару здавна ловлять морських черепах за допомогою риб-прилипал. Риба прилипала живе у водах тропіків і субтропіків. Рибу прив'язують за хвіст до мотузки і кидають поруч із побаченою черепахою, до якої вона і присмоктується. Якщо ж черепаха велика, то кидають одразу кілька штук, оскільки вантажопідйомність однієї риби прилипали не більше тридцяти кілограмів. У якій країні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року було ухвалено закон про капелюхи? тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Турецькій Республіці ухвалили закон про капелюхи, відповідно до якого все чоловіче населення Туреччини було зобов'язане відмовитися від носіння фесок і тюрбанів на користь європейських капелюхів. Порушників карали штрафом або тюремним арештом на строк аж до шести місяців. Серед усіх реформ саме закон про капелюхи викликав найбільше неприйняття в суспільстві. Що тисяча вісімсот сорок сьомого року винайшов лондонський кондитер Томас Сміт, побачивши, як солодощі загортають у красивий папір.
Цей новорічний атрибут винайшов знаменитий лондонський кондитер Томас Сміт. У тисяча вісімсот сорок сьомому році Томас, перебуваючи напередодні Різдва в Парижі, підгледів, як його французькі колеги загортали мигдалеві солодощі у святковий пакувальний папір. Саме Томас Сміт вважається винахідником хлопавки в тому вигляді, в якому ми її знаємо. На вершині найвищої гори якої країни встановлено бюст Симона Болівара? Бронзове погруддя вагою вісімдесят кілограмів встановлено на вершині найвищої гори Венесуели Піку Болівара. У доставці бюста на вершину брали участь шістдесят осіб. Гору було названо на честь героя країни, переможця війни за незалежність Симона Болівара. У якій країні розташоване озеро Балхаш? Озеро Балхаш – справжній оазис у безкрайніх пустельних землях Казахстану. Воно знамените своєю багатою фауною і білими лебедями, справжньою окрасою і символом озера. Балхаш належить до категорії напівпрісноводних і є найбільшим у Казахстані. Розташоване озеро на кордоні трьох областей у незвичайному природному оточенні. Якій державі належать Фарерські острови? Фарерські острови – це регіон у північній частині Атлантичного океану між Шотландією та Ісландією. Входять до складу Королівства Данії, але з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року самостійно вирішують майже всі державні питання, за винятком оборони, юстиції, поліції, спільної валюти та зовнішньої політики. Хто був опонентом Річарда Ніксона на перших в історії Сполучених Штатів Америки теледебатах?
двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Сполучених Штатах Америки відбулися перші в історії теледебати між віце-президентом Річардом Ніксоном, кандидатом на президентських виборах від республіканців, і його суперником, сенатором-демократом Джоном Кеннеді. На той час у більшості американських сімей уже були телевізори. Дебати подивилися шістдесят шість мільйонів американців. Незвичайну серію чого випустили із запахом шоколаду у Франції. У травні дві тисячі дев'ятого року Пошта Франції випустила обмежений наклад поштових марок на честь чотирьохсотріччя відкриття какао-бобів, привезених у місто Байон. Крім чудового дизайну, марки мають додаткову чудову функцію. Марки випромінюють чудовий аромат темного французького шоколаду. Який вид спорту представляє перша офіційна спортивна організація Ватикану? У Ватикані створено Асоціацію легкої атлетики. Вона стала першою спортивною організацією держави. До її складу увійшли понад шістдесят любителів бігу. Серед них священики, швейцарські гвардійці, представники римської курії, а також працівники ватиканських музеїв, аптекар і шістдесятирічний співробітник апостольської бібліотеки.